На Закарпатті карантин. На кукурудзяних полях Івано-Франківщини та Вінничини плодиться західний кукурудзяний жук.
Його було виявлено на території трьох господарств Могилів-Подільського району. Загальна площа складає 266 гектарів. Зараз на даний час там вже проводяться роботи по локалізації цього шкідника і запроваджено карантинний режим.
Жук небезпечний тим, що може знищити значні посіви кукурудзи. Якщо у попередні роки траплялися його поодинокі наскоки на українські поля, то зараз пошесть набула загрозливого масштабу.
Дорослий жук об'їдає волоть кукурузи і пилок, виїдає паренхіму листка, об'їдають личинки корені кукурудзи, кукурудза згинається і полягає.
Буде пошкоджені посіви кукурудзи і в населення, і в нас в господарстві, бо ми сіємо 400 гектарів кукурудзи. Як він у нас поселиться, то буде великі втрати.
Нині з карантинної зони забороняється вивозити заражене зерно кукурудзи та в качанах. Шкідників труїтимуть хімією, бо якщо жук перекинеться на сусідні регіони, зупинити його буде вкрай важко.